Це, знаєте, коли намагаєшся якось максимально використовувати весь час. Тобто, коли руки зайняті, але, в принципі, відповідати можна на запитання. Якщо вдасться справді почати розробляти ті копалини завдяки цьому інвестиційному фонду, про що, власне, і сама ця угода, то це ж супер, тобто це ж про розвиток. Написав в приват, чому, мовляв, я зупинився, чому не продовжую процес. Бо я перед тим трішечки онлайнив, коли чистив картоплю, і, можливо, комусь це сподобалося бачити, як нардеп чистить картоплю, хоча тут нічого такого немає. Звичайний побутовий момент. Головне, щоб не помітила дружина, що я онлайн в кухні. Свариться, коли я онлайн роблю з дому, тому що ми живемо скромно, ну, дякую Богу за все, але дружина трішки комплексує в цьому плані. Ну, в принципі, це можна зрозуміти, напевно. Якщо трішечки реалістично спілкуватися, то поки що не дуже видно передумов для того, щоб найближчим часом швидко війна завершилася. На жаль, на даному етапі продовжується боротьба проти зла руками України. На жаль, дуже важкою ціною для нашої країни. На жаль. Ви запитуєте мене, коли припинити цей бардак. Ну, дивіться, якщо б у мене були інструменти прямого впливу на це, то у нас, ну, такого безпреділу точно не було би абсолютно. Тобто у нас проводилося би нормально, конструктивно і з прицілом на реальну результативність мобілізаційна робота. Реальна результативність, в моєму розумінні, це залучення до сил оборони реально спроможних служити та або воювати громадян. Це я розумію як головне завдання мобілізаційної роботи, мобілізаційних заходів. Купа тих сигналів, на жаль, без можливості якось це доказати, ну, на жаль, коли громадян військовозобов'язаного віку забирають десь, умовно, там, під Чернівцями, завозять ближче до кордону, там оформляють, що вони нібито здійснили спробу незаконно перетнути кордон, тобто це просто жах. Мають право на носіння і застосування зброї, тому що ці люди так справді вони, ну, як мінімум десь на, на крок або на декілька ближче до потенційного освоєння тих навичок, які потрібні для того, щоб там воювати, наприклад. Але я не підтримую тези про те, що будь-кого можна змусити служити, воювати. Ну, просто я вважаю, що це не перспективно, тобто, ну, глибоко не перспективно. Коли в країні панували би цінності не рабовласницькі, а навпаки, от коли свобода була б в базисі, права і свободи громадян, то, на мою думку, було б значно більше готових морально ставати на захист вітчизни серед тих, які спроможні фізично. А оскільки у нас панує оця рабовласницька філософія, коли там змусити когось, та, типу, покарати, якщо не піде там служити, воювати, то відповідно я думаю, що якраз у нас є глибокі проблеми з із залученням, з резервами для Збройних сил, тому що, ну, це може не сподобатися комусь, але захищати країну, в якій заганяють погрозами і примусом в армію, в якій закрили кордони з риторикою, що так, якщо ми не закриємо, то всі повтікають. Ну, таку країну менше бажання у людей захищати. Це може не подобатися, я розумію, я не намагаюся всім сподобатися тим, що я говорю. Але я представляю виборців у парламенті. І те, що я озвучую, я запевняю, що це є позиція очевидної абсолютної більшості тих виборців, чиї інтереси, там, кого я представляю в парламенті, ті, які мене обрали і уповноважили працювати в парламенті. Коли я говорю, що бусифікація загнала в підпілля значну кількість громадян, ну це ж зрозуміло. Тобто ці люди виключені з економічних процесів. Це зрозуміло? Зрозуміло. Ці люди тікають з країни. Це зрозуміло? Ну, шукають можливості тікати з країни. Це зрозуміло? Зрозуміло. Тобто я говорю е, аргументами, які, я думаю, що зрозумілі. Е, що з протилежної сторони? Ну, що з протилежної сторони? Що можна почути? Типу аргументи. А інакше ніяк. Тобто, типу це аргумент?
Інакше ніяк. А, а це що дає? Який результат? Ми забираємо з економіки сто відсотків в частині бусифікованих для того, щоб десять-двадцять відсотків теоретично якось, можливо, могли бути доведені до, до реальної якоїсь боєздатності або до можливості виконувати якісь інші завдання в силах оборони. Та це дебілізм, вибачте, заганяти стільки людей, забирати їх з економіки, загнати економіку додатково в тінь, загнати людей в підпілля, змушувати їх шукати варіанти, як втекти з рідної країни, для того, щоб десять-двадцять відсотків, а реально п'ять-шість, якщо реалістичніше, та, довести до, до якоїсь там спроможності виконувати бойові чи інші завдання. Так це ж можна, це саме тих там п'ять-шість або окей, десять-двадцять відсотків спокійно можна знайти і навіть, можливо, більше, якщо займатися реально нормальною, мудрою мобілізаційною роботою, але попутно ми би мали всіх інших в економіці. Тобто вони б не мусили ховатися, тікати, вони б працювали на економіку. сімдесят відсотків з бусифікованих – це ті люди, які могли би працювати на економіку, що перетворюється в додаткові надходження в бюджет, звідки держава утримує армію, плюс це перетворюється на додаткові можливості для тих же громадян, працюючих, якось підтримувати армію. Ну, це ж зрозуміло, тобто я такими аргументами апелюю. А з того боку, а інакше ніяк. Так це не дозволяє вирішити питання захисту вітчизни. Те, що когось заганяєш погрозами в армію і примусом, це не вирішує питання. Подивіться, скільки С З Ч, дезертирства, там, здачі в полон і гірші варіанти. Ну і найбільш масова позиція – це відмови е, від виконання наказів. Та, тобто, ну, так для чого ти? Тобто ми, ми прибиваємо собі можливість краще утримувати армію і мати більшу підтримку з боку суспільства під якими гаслами? Та всі мають, ну це ж не робить всіх спроможними, це ж зрозуміло. І інакше ніяк. Та інакше можна, можна, інакше і треба інакше. Ну, от таке. Але знову ж таки, я ж не можу робити Більше, ніж передбачено в повноваженнях народного депутата України. Те, що передбачено в повноваженнях народного депутата України, я вже зробив там різні дії по декілька разів від законодавчих ініціатив і далі там е, поправки або там звернення і тому подібне. І публічність, до речі, це теж один з інструментів народних депутатів України. Ще я трішечки подрібнив там пару зубчиків чесночка. Я там десь готую на замовлення молодшого. Так, не буду говорити тоді. Зараз ще, ще трошки картопля буде готова. Але я думаю, що він да, там, запах цей може чуєте і претензії не висловити, а я люблю, коли трошечки чесночком. Так, ось таке. Ось так. Ви питайте своїх представників. Тривалий період я один натискав жовту, тобто не підтримував з присутніх в залі продовження загальної мобілізації, тобто бусифікації. Один. Цього разу, крайній раз, коли ми продовжували вже до, до серпня, це двоє вже. Двоє на весь парламент. Крайній раз. Перед тим один. Так спілкуйтеся з вашими представниками в парламенті. Намагайтесь достукатися, впливати на, на позицію, позитивно впливати. Розуміючи, що ніхто не може претендувати на істину в останній інстанції, що є різні позиції, ваша справа донести свою позицію аргументовано бажано і просити почути. І якщо якийсь з нардепів, ваш представник в парламенті, якщо навіть ті, яких ви підтримали, не пройшли, є представник або представниця округу, на території якого ви проживаєте, або проживала, можливо, там виїхала за кордон, всяке буває. Якщо буде багато, абсолютно більшість, які будуть давати зворотній зв'язок, будуть там такою-то позицією, то представник уже мусить враховуватися в Раді.